Друзі, вітаю! двадцять п'яте жовтня, слава Україні! І так, друзі, в номінації «Дибіл жовтня» побідив переможець <laughs> я, Йовбак Ігор Іванович, матковод. Друзі, про що йде річ? Пару днів назад зняв я ролик стосовно е- можливості інвестувати якусь часть грошей в вашу бізнес-ідею, де було запропоновано вам озвучити бізнес-ідею, е- яка, якби мене заінтересувала, ми би розглянули з вами е- можливу співпрацю, і якщо воно е- було б вигідно нам обоїм, я готов був би в неї вкластися. Це предісторія е, мого ролика. Хто не бачив, так як на сьогоднішній день він вже закритий, я його вчора закрив в обід, так як е, то, що шукав, знайшов. Е, ролик зараз не актуальний, був закритий і все. А чому е, дебіл жовтня? Е, все дуже просто. Деякі е, колеги, е, подививши даний ролик, охарактеризували мене так, як охарактеризували. Дебілом жовтня. Друзі, коментувати їхні дії ніяк не хочу, так як я для них такий же дебіл, як і вони для мене. По великому рахунку, вони на то мають право, якщо їм здається, що я дебіл, ну так нехай здається, що я маю перед ними, я скажу, виправдовуватися чи що. Вони для мене теж трішки. <laughs> Коротше, друзі, е, ну річ не об этом. Річ йде о тому, я хочу вас все ж таки проінформувати стосовно даного ролика, так як багато із вас писало і, скажімо так, не отримали відповіді. Ну, по великому рахунку, не отримали відповіді, так як так і домовлялися. Якщо ідея буде цікава і вона мене зацікавить, тоді я відреагую на неї. Якщо ні, я ніяк реагувати не буду, так як не хочу коментувати ваші ідеї, я не хочу вас не розстраювати, не хочу вас не надихати, ні на що. Я учу, мене не цікаво, все, я пішов мимо. Бо якщо почати спілкуватися, наприклад, і там людина щось пропонує. Якщо почати спілкуватися, щось йому радити, а ти в тому некомпетентний, в ітогі потім людина опустить руки. Ні, краще нехай йде до своєї мети тільки без мене, і все. Я вважаю так, як і домовлялися, так і маємо. Так що, друзі, що маємо? Більше п'ятдесяти людей, котрі м, прийняли участь в даному, скажімо так, проєкті. Більше п'ятдесят чоловік написали е, повідомлення з своїми бізнес-планами. Значить, один для себе вибрали, зараз над ним працюємо, рухаємося, так як е, люба робота потребує знань, інвестицій, е, проєктування, пошуку місця, компонентів і тому подібне. Різні, різні, різні є фактори, котрі потребують дуже багато часу для того, щоб воплотити щось в життя. Так, що маємо? Значить, маємо і одно предложення, яке зацікавило, і маємо біля п'ятдесяти людей, котрі були проігноровані. Для тих, хто Спусть, скажімо так, для тих, кого цікавить мнение сторони, це більше відео для вас, для того, що ви зрозуміли. От я сняв ролик, хтось збоку каже, я дебіл. І після того я міг, скажімо так, розстроїтися, опустити руки і все. Ну от це відео якраз для вас. Не для них, не для мене, а це якраз для вас. Е, для того, щоб ви просто не реагували на тих, хто збоку стоїть, щось вам підказує і критикує і тому подібне. Так як от цей ролик привів мене до бажаного результату. Я знайшов для себе тему, де можу е, якось рухатися з можливістю дальнейшого заробітку. Е, ті, хто не отримали від мене ніякої реакції, по великому рахунку, як домовлялись, так і маємо, без обид, як і говорили. Кстати, буду відвертий, більша половина людей, е, їхні, <laughs> скажімо так, бізнес-ідеї більше були такі, е, ну, виглядали більше не як на якусь ідею, щоб якогось виробництва чи якогось, я не знаю, там цікавого продукту. Більше все ж таки в тому плані позич, е, а ми тобі вернемо. Типа в такому плані. Так ніколи би я не поступив, так як життя навчило, нікому ніколи нічого не зичити, і туди не будеш мати і нервів. Звісно, що на такі коментарі ніяк не реагував, так як і на другі, ті, котрі вважав нецікавими для себе. Були ідеї цікаві, але вони мене не зацікавили. Так що, якщо я хоч якось не відреагував, то не значить, що вона не цікава. Рухайтесь далі, робіть, все в ваших руках, так як не вартує, скажімо так, враховувати мнення тої людини, котра вважає, що я дебіл року, чи яка буде вважати вас за дебілом року, чи жовтня, чи тому подібне. Так що, друзі, в конечному итоге ролик був знятий, свою функцію зробив, діло знайшлось, працюємо, йдемо далі. Все. А тут вам вирішувати, як в дальнейшем поступати. Я людина розумів, що після даного ролика буде подобна реакція. Я був готовий до того, і мені по великому рахунку зовсім без різниці. Головне результат. Хто би там що не говорив, головне результат. Якщо ви після того отримали результат, у вас є посмішка на лице, ви довольні <laughs> після того, що зробили, та плювати то, що хто говорить. Так що, друзі, не звертайте увагу. А, колегам з того каналу, котрі зняли ролик, а, привіт. А, вдячний за ваші бізнес-ідеї, так як вони теж пропонували бізнес-ідеї, але буду відвертий, вони мене не цікавлять. А, так як <laughs> Так як не цікаво. Все, друзі, на цьому буду завершити. Є ще різні номінації, і ми ще в них поучаствуємо. Цього року виграли номінацію «Дебіл року». Ні, «Дибіл жовтня», я все путаю. Є ще номінація. А, коротше, можна різну придумати. Пишіть в коментарях, в якій би ще поучаствувати. Ми за любий кипіш, лиш би був з того толк і нікого при тому не скривдити, скажімо так. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!